Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім гарного, прекрасного, доброго, мирного деньочка. У нас світить сонечко, але від ранку у нас тримається мороз. Вода ще замерзла. Не дивлячись на те, що сьогодні вже 11 число, все-таки ще холодно. Хоча сонце світить, і я оце виперся в шапці, в куртці, трохи душно. Ходив нарвати трави. Ціле 20-літрове відро нарвав трави. Вгостили мене ще балабухами з часником. Смакота. Йдемо годувати нашу всю звірину і нашу пташину. Так, одні вже в нас тут ходять по дворі, треба їх загнати. А всім іншим зараз будемо давати жерти. Алло, дівчатки, пішли на місце. Так, після вчорашнього відео там написали мені, чи можна качура передати до Миколаєва. На жаль, не можна. Кому потрібно, будь ласочка, самовивіз, качки гарні, молоді, здорові, активні, продуктивні. Починаємо яйцекладку, несемося. Так що, будь ласочка, кому треба, звертайтесь. Так, балабушки треба свої переложити. І пішли годувати наших пернатих. Так. Налітай, банда. А всіх тихий час. Дивіться, як тихенько собі сидять. Що у нас тут? Кашу з'їли? З'їли. Остався тільки ячмінь і небагато пшенички. Добрий ранок. Хоча вже день давно, а ви ще тихо собі тут сидите. Давай, красавчик, встаємо. Ще возмущається. Дивіться, який красень. Голубий з зеркалами. Який ірокез. І ось такий ще в нас є коричневоплечий. В цьому році вони вдвох мають бути із кольоровими качками. Подивимося, яке вони потомство дадуть. І цей гарний, і цей гарний. Будемо надіятися, що все буде добре. Голубий перевірений, по ньому було дуже багато каченят і дуже багато було селезнів, що немаловажно. По коричноплечому подивимося, бо він сидів у нас в загальному стаді, то я не можу сказати, що в нас тут було по ньому, а що не було. Каченята були. Але що саме, не знаю. Так. Наші кучеряшки, які вже спарюються.
Скоро будемо чекати від них яйце. І наші бігунки, які вже несуться, можливо, комусь треба бігуночки. Будь ласочка, можете також звертатися. В цьому році у нас урожай на бігунків. Близько 30 штук у нас є в наявності. Можливо, комусь потрібно. Тут у нас і рябі, і які тільки хочете. Так, це в нас перша станція. Звідси ще в нас можна продати мускусних качок білих і можна іще продати селезнів. Дивіться, який красень стоїть. Огонь. Все молоді, красиві, продуктивні. Так що звертайтеся. Останівка номер 2. Сім'я мускусів, сонечко світить, їм тут добре, гарно, чисто. Тазик їхній пустий. З'їли такий тазик каші. Там у нас були овочі, кормовий буряк, столовий буряк, ще трішечки було гарбузи. От зелена трава. З великим задоволенням вони поїдають. Ну а на ніч у нас цільне зерно. Можна давати пророщений ячмінь, овес, хто не дає зелені. Це також буде дуже для них корисно, вітамінчики і т.д. і т.п. Там індики вже галушать півня. Вже крик стоїть на цілий двір. Так, цих ми залишаємо і переходимо далі. Питали за руанських. Ось, будь ласочка, руанські. Так, зараз сонечко закриємо. Ось так, щоб краще було видно. Це у нас тут руанські. Рукою телефон накрив, щоб було краще видно. Тут у нас дикий окрас і тут у нас голубопаловий окрас. Качки починають нестися. Набагато більше, ніж звичайні качки. Мають ось такий характерний кіль, що їх відрізняє від звичайних качок. Вибачайте за таку зйомочку, світить сонечко, ну вже як є. Ось такі гарні качки. Кому буде цікаве інкубаційне яйце, звертайтесь, надіюсь, яєць хватить всім, тому що є 9 качок. Рознесуться, яйцями нас завалять. Так, тут у нас мої іхтіандри, моя краса, моя гордість, моя любов. Наші крякаючі качки також відібрані самі гарні, самі великі екземпляри. Не самі маленькі, не самі дрібненькі, тому що чомусь із трьох або навіть і більше господарств і каченят, куплених у людей, Попадалися дуже маленькі качки, дуже маленькі качурі, хоча з дуже гарними великими чубами. Виходить, що порода більш як декоративна, а не для того, щоб отримувати яйце і м'ясо. Тому відбирали самих гарних, самих великих, самих чубатих. Качки несуться, качурі працюють активно, у качок повиривали чуби. Є відео, де вони в мене ще маленькі ростуть, з досить гарними великими чубами. Мають бути генетично всі чубаті. Є в нас тут дві качки і один качур не чубаті. Він по руанських у нас, сюди я його відкинув, тому що він там всіх кусає. І дві качечки, які у нас не чубаті, вони несуть зелені яйця. Я їх не буду класти для тих людей, хто не хоче не чубатих, але їх криють чубаті качурі, так що каченята мають бути також чубаті. Вдень вони в нас несуть від 3 до 5 яєць, так що кому цікаво, можете вже звертатися, яйця є, можу назбирати вам свіженькі. Ось така у нас чубата краса. Дивіться, який. Ось цей качур взагалі просто красень. Має дуже гарний великий чуб, <laughs> але цей чуб в нього звісає в сторону. Ось такі красиві. Ось така качечка. Ну, всі гарні, всі красиві, чубатенькі, гарненькі, рябенькі. Хто хоче, можете звертатися. Тут у мене ще така краса є, три таких чорні ізумрудні качки. Сидять вони окремо з голубим качуром. Подивимося, яке буде в них потомство. Ось такі. Є чорний качур у мене другої лінії чужий. Ну він іще молоденький, ще поки він не гуляє з качками. Потрібно буде потім, коли він загуляє, кинути його сюди. Так що, поки ось так. Ну і ще у мене є ось такі іхтіандри, динозаври, дракони. Несемося, вже деякі сидять, хоча я їм не даю сідати. Так, траву порозкидали для всіх. Три індики, один у нас іще є зайвий. Або потрібно пустити під ніж, або, можливо, ще хтось собі на плем'я забере. Ну і ще приношу їм у відрі ось такі різні камінчики, дрібненькі і не тільки дрібненькі, збираю на узбіччі дороги, для того, щоб вони їх їли, покращували собі травлення і мали там чим перетравлювати їжу. Для них всіх, хто сидить закритий, така ось галька, такі камінчики, крейда, щебінь, пісок крупної фракції, ракушняк і тому подобне, потрібне для того, щоб Було нормальне травлення, формувалася шкарлупа яйця, ну і взагалі воно їм треба. Ось такі наші птахи, ось таке наше господарство. Ось так вони у нас тут живуть, знаходяться. Це в них обідній вітамінний перекус. На вечір у нас буде зерно і доброї ночі. Всім гарного дня, прекрасного настрою, щастя, здоров'я, благополуччя, мирного неба над головою, успіхів, процвітання, міцного здоров'я вам, рідним, близьким, вашим птахам, тваринам, якщо у вас є. Нехай все у всіх буде добре, набагато краще. Робіть добро, насолоджуйтесь життям, кохайте і будьте коханими. Всім пока і до нових зустрічей. А там у нас бій. Півень залетів, треба дати йому фору. Ну, але півень у нас непростий, він фору може дати сам.